Так, всім привіт! Давно не бачилися, скучили, такий є в нас газончик. І займаємося ремонтом там. Вчора одну сторону перебрали, сьогодні друга. Такі ресори у нас хороші. Холодець. Так що будемо в послідуючому підкидаємо два нових корінних і ці старі підрізаємо до самого крайнього. Ну, не до самого крайнього, ці де вироблені все десь до цієї скоби. Ні, ще цього помиляємося. Підкидаємо. І так само на подресорник одного шилимо. Ну, так як я робив на тій стороні, зараз покажу. Вчора перебрали. Так, і ось ця сторона, два новеньких. Вирівняні ресори, бо на донкратові стоїть все на цю сторону. І так все акуратно підрізали. Бляха, о, сфокусувався. Так, коротше, потихеньку. Ну, все одно ефект є вже. Подресорника не трогали, тут нормальний, нові подушечки. Стрімяночки, звісно, жопа. Руки треба порвати добре. Бо тут, походу, з заводу ще ніхто не лазить. Ну, як завжди. Щас, секунда. Маємо таку красоту. Два вірваних болта. Два з цієї сторони і один ззаді вчорашній. Так що будемо гратися виманювати їх якось. Що з цього вийде, покажу потім в кінці. Так що ждемо, далі буде.